Всім доброго ранку. Ми з України. Приїхав я з рейсу, але все печально. Все попалили. Хто в темі, то знають, про що я. Все спалили. Нема що сьогодні знімати. <clears throat> Ніяких таких робіт робити не, не, не маю. Зараз сходимо туди до Віталика, до Колі. Якщо ще там не буде нічого знімати, ну не буде, то й не буде. Може, їх і немає. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо. Все, весна. Весна іде. І так, ми що робимо? Відправляємо Колю в далеку дорогу.
Ті крани нахуй.
Що, що з кранами?
Коли це цей, конче може в ці крани не лізти, бо звідси ж
О, да, правильно, знімаю його зразу, бо забудеся.
зараз закипить нахуй.
Так, вигнати цього чортика, да?
А що ви там буде?
О, газон, газон другий. І є газон дру- Є газон другий, нікуди не дівся, просто він тоді на камеру не попав.
А то що за то замазати треба.
І на ньому, на ньому стоїть бочка пластмасова. Так, ладно, зараз ми виженемо пижика. Вигонимо пижика, ти поки за- заливай воду. О, чекай, то ти поки тут стоїш, я зараз вискочу на кузов, поскидаю ті мішки і,
До акумулятора міняти.
і цепок. Прийшов дивитися, скільки газу, і забув вже, що я прийшов. Що я прийшов, вже забув.
Так. Ого, та тобі хватить тут.
На сьогодні хватить?
А що ж, ще й на завтра хватить.
Що ж вона спалила на?
Вона лише відклонилася від цього. А тут він вже на нулю і ще цілий день їздиш. Він якось так настроєний. Так, забираємо пижика. Йому треба підкачувати, чи він заведеться?
Що?
Підкачувати ручну треба, чи він заведеться?
Е, ключа наклала і все.
Має завестись, так? Да?
Це хвороба зразу не треба зразу, зразу.
Ну, я поняв. Нехай трошки покалатає, да? Ой. Ну, пижик, чижик, пижик. Заводись. О, а він ще не завівся, вже їде. Ну що ж, прогріваємо, виїжджаємо. Заведе чи ні? О, завів. Добрий акумулятор той заводить. Так, ладно, виїжджаємо.
Все, поїхав Коля, дорогу далеко. Блох. А то молодожони. <laughs> Ляг у дверах, щоб ніхто не зайшов до неї, да? Нікого не пускаєш? Нікого не пускає до неї. Блоха нагнав, обіджений такий лежить. Так, ладно, йдемо до Віталика. І так. Модернізація продовжується.
Заводять його, нехай самі собі. Все.
Ніякі трубці, бо в тебе зараз тако буде вилізти. Ніякої ті трубки туди не. А що я тут привалити? І все. А чую, що повернути трошки тут.
п'ятсот літрів. А ти казав шістсот.
шістсот сорок е, кілограм.
А, в кілограмах.
п'ятсот літрів, а каси важать шістсот сорок.
О, і назад. Вроді пан Микола їде, а чого ж ти не позвонив мені? Я його зовсім случайно замітив.
О, зараз будемо розгружати. Чуть відро не переїхали. Ой. Той тобі не буде мішати?
Що назад звіздати. Ну тут хорошо в ямці дуже стоїть.
Я втік аж туди ним думаю, щоб тобі не мішав. Буде мішати, напевно, забрати його відти.
Я також
<clears throat> Значить, воду я тобі залив.
буду такого їхати в цю сторону.
Яку сторону? Ну, як куди будеш? Куди будеш, туди будеш. Що там, порядок? А ми чекаємо, чекаємо.
Ну так, да, да. Я кажу, я що зараз виходить, я то все, поставимо зараз там, хай далі дивиться, що происходит, поставимо там далі посидимо.
Не маю я як сьогодні знімати в тебе, бо уривками. Ага, ага. Це так воно має бути, да? А, ага. Угу.
Що воно там?
А?
Що воно там сидить?
Значить так. Сьогодні у мене якийсь неблагоприятний день для зйомок. Все йде не так. Ну ладно, так та й так. Завтра. Завтра може, може буде кращий день. А сьогодні, на сьогодні все. Всі бувайте здорові і до зустрічі.